Всім привіт! Сьогодні говоримо про структуру сайту для ай ті-компаній. Наступних двадцять-тридцять хвилин спробую відповісти на таке питання, чому так важливо створювати правильну структуру сайту, як це впливає на успіх в пошуковій оптимізації. Буду говорити про правила побудови структури, про топ-помилки, які допускають спеціалісти на цьому етапі. Також буду говорити про відмінності і особливості двох різних моделей, е, сайтобудування. Перша – це деревоподібна структура, інша, більш складніша, яка має назву SILO-структура. Також зупинюся на такому понятті, пер-, е, е, яке стосується перелінковки між сторінками, яка називається семантичні кокони. Що це таке взагалі і як ми можемо це все використовувати в сайтобудуванні. Е, зупинюся на етапах створення, на інструментах, які я використовую, коли я будую структуру сайту. І останнє зупинюся на такому файлі, який має назву Sitemap, для чого він і як ми можемо через спеціальні атрибути команди в цьому файлі можемо управляти на індексацію, впливати на індексацію вашого сайту в пошуковій системі Google і не тільки. Почну із, е, терміну. Є багато визначень саме цього терміну, саме структури сайту. Я зупинюся на останньому, тому що саме останнє визначення мені чомусь найкраще подобається. Отже, це схема, яка візуалізує усі сторінки вашого сайту, показує їхню ієрархію та зв'язок між ними. Зв'язок між сторінками в межах одного сайту формується за рахунок внутрішньої перелінковки. І правильна структура сайту гарантує гармонійний розподіл семантичних груп між сторінками, убереже від канібалізації ключових слів. Взагалі поняття канібалізація ключових слів, у мене є окремий слайд, тому ні слова більше про це. Далі будемо говорити, і я зупинюся більш детальніше, що це означає. А взагалі, що таке гармонійний розподіл семантичних груп, що є в пошуковій оптимізації певне правило. Якщо ви назбирали певні групи пошукових запитів, то по правильному одна ваша сторінка має відповідати одній групі пошукових запитів. Далі, високий рівень юзабіліті сайту, нативність і зрозумілість. За рахунок правильної структури користувач і бот буде розуміти взагалі ваш сайт, як він побудований, як переходити на якісь інші сторінки, і відповідно оцей фактор, який використовується в пошуковій оптимізації в сеошці, який стосується поведінки, то відповідно за рахунок правильної структури ви можете позитивно впливати саме на цей фактор.
І третє, швидка індексація сторінок сайту. За рахунок правильної внутрішньої перелінковки ви будете робити все для того, щоб пошуковий бот максимально швидко виявляв ваші нові сторінки і, відповідно, сторінка нова максимально швидко попадала в пошукову видачу і була доступна користувачам, які шукають ті чи інші послуги вашої компанії. Правила побудови структури сайту. Перше правило трьох кліків. Користувач або бот повинен мати можливість перейти на будь-яку сторінку не більше, ніж за три кліки від головної сторінки. Дуже важлива штука. Коли ви створюєте нові сторінки, особливо коли там це якийсь певний рівень деталізації попередніх сторінок, то ви повинні розуміти, що бот чи користувач повинен мати можливість, що за три кліка він може дойти до цієї сторінки і почати взаємодіяти із контентом цієї сторінки. Друге, простота і зрозумілість для користувача. Тут дуже це правило розповсюджене, тут не потрібно щось складне робити, максимально все просте і зрозуміле. Третє, поділ структури сайту на комерційну структуру і інформаційну. Якщо ми говоримо за комерційну структуру, то це всі сторінки, це окремі сторінки, їх ще називають landing page, які відповідають на комерційні запити. Якщо ми говоримо за інформаційну структуру, то це зазвичай це блог, це статті, це якісь інсайти, які відповідають на інформаційні або на інформаційно-комерційні запити. Четверте. Дотримання ієрархії сторінок. Мама, донька, я тут в дужках написав, я також, в мене є окремий слайд, щоб більш пояснити, що це таке мама і донька взагалі в сайтобудуванні і в сеошці, тому а, я просто це озвучив, але в наступних слайдах я ще повернуся, коли ми будемо говорити про семантичні кокони. Йдемо далі. Топ помилки. О, канібалізація ключових слів. Обіцяв, що я повернуся до цього поняття, і я повернувся. Отже, канібалізація ключових слів – це коли кілька сторінок на веб-сайті націлені на одні і ті ж е, чи схожі ключові слова та конкурують між собою. Бувають такі ситуації, і це виникає із-за помилок спеціалістів, коли є декілька сторінок, які можуть відповідати на ті ж самі пошукові запити. І е, у, у зв'язку з тим, що пошукова система не розуміє, яка сторінка краще релевантна, тому що дві сторінки відповідають на ті ж самі запити, то ви отримаєте песимізацію. Песимізація – це коли вам занижує пошукова система позицію пошуковій видачі, і це біда. Також це негативні наслідки які, тому що ви тратите відповідно ресурси, час, кошти на побудову нових сторінок, на створення нових сторінок, і ці затрати не приносять результат із-за канібалізації. І ось картинка дуже класно Показує, що, от, наприклад, одне коло – це одна сторінка, друге коло – це інша сторінка, і ось коли відбувається оцей збіг, то буває дуже часто, що ви допустили помилки, наприклад, при групуванні пошукових запитів, і дві сторінки можуть відповідати на ті ж самі пошукові запити. І з цим треба боротися. І які причини можуть бути виникнення таких проблем, які стосуються канібалізації? Це спеціалісти допустили помилки на етапі групування пошукових запитів, тобто ви не сформували правильно групи. І згадуємо основне правило в пошуковій оптимізації, що одна семантична група, тобто це група пошукових запитів, які об'єднані в групу, повинна дорівнювати одній сторінці вашій. І наступне, на проєкті часто змінюються спеціалісти. Бувають такі проекти, коли там один спеціаліст не дуже довго попрацював, він це все бачив якось по одному, він реалізував там нові сторінки, відповідно, другий спеціаліст, який прийшов, він не перейняв цей досвід попереднього спеціаліста, почав щось будувати нове, своє. Також не, не, не подивився, що є вже на ці групи пошукових запитів, під які він там створює нові сторінки, вже є сторінки, які релевантні цій групі, починає створювати щось своє, і відповідно ми приходимо до того, що сайт містить дві і більше сторінки, які відповідають на ті ж самі пошукові запити. Погнали далі по помилкам. Закриті сторінки, топ помилки. Якщо ви допустите по певні е, помилки при сайтобудуванні, то у вас можуть появитися закриті сторінки. Сторінки вважаються закритими, якщо на них не посилаються інші сторінки сайту. Якщо у вас велика структура сайту, от, наприклад, ви вже перейшли до деталізації там послуг, ви і робите сторінки по субнішам чи субпослугам, і десь е, забули додати лінку, наприклад, з інших сторінок, які вже раніше опубліковані, то може бути така проблема, як закриті сторінки. Проблема в чому? В тому, що е, пошуковий бот зможе, має великі шанси не виявити таких сторінок, і, відповідно, ця сторінка не буде доступна в пошуковій видачі. Ну, я й тут написав, проблеми з виявленням ботами таких сторінок не попадуть в індекс, і також за рахунок того, що ця сторінка закрита, не буде мати внутрішню перелінковку, то, відповідно, формується низька авторитетність таких сторінок. Тому потрібно за цим дивитися. Якщо у вас велика структура сайту, то обов'язково потрібно малювати і це все реалізовувати, щоб кожна нова сторінка обов'язково мала лінку. Не тільки в меню, а й, можливо, і в контенті семантично близьких сторінок, які раніше опубліковані і які відбуваються в індексі, які вже в індексі. Коли бот приходить збирати якісь дані по існуючим сторінкам і ви додали лінку на нову сторінку, то відповідно бот виявить цей лінк, перейде на нову сторінку, просканує і з часом ця сторінка появиться в пошуковій видачі. Йдемо далі. Вінегрет з комерційних і інформаційних сторінок. Ну так, я дуже часто бачу, особливо в I T, коли спеціалісти, які працюють над сайтом, трошки не розуміють інтент пошукових запитів і за цього роблять багато біди. І ось я показав, наприклад, є такий ключик, де там Development Services або Company, і є такий ключик там Hire, бла-бла-бла, Developers, то є, мені зустрічалися, наприклад, сайти, де під оці групи пошукових запитів створюють статті в блог. Коли е, по цим запитам можна побачити, що тут комерційний інтент, що в першому випадку, наприклад, хтось шукає послуги, які стосуються розробки, чи компанія, яка може розробити, в іншому випадку хочуть наняти чи там знайти спеціаліста, то це точно не історія про статті. Чому? Тому що всі статті, які публікуються в вашому блозі, вони повинні відповідати на інформаційні або на інформаційно-комерційні запити. Якщо у вас є певні групи, які мають комерційний інтент, вам потрібно створювати landing page і будувати окрему сторінку із комерцій... структуру із комерційних сторінок. Тому це груба помилка, коли ви під комерційні ключики, під групи комерційні створюєте статті. Пошукова система розуміє наміри користувачів. Да, ми зараз не на початку двохтисячних, тобто зараз в двадцять третьому році і надалі, тобто пошукова система дуже розуміє інтент користувача, в неї достатньо даних для того, щоб розуміти, які сторінки показувати. Це те саме, як стосується інтернет-магазину. Коли ви купуєте холодильник, купити холодильник, то пошукова система буде виводити ті сторінки, які вміщують в себе перелік товарів, тобто цих холодильників, і там є можливість придбати. У вашому випадку, якщо ми говоримо про I T, то під комерційні запити ви надаєте якусь корисну інформацію, але ви не даєте можливість користувачу, от, наприклад, ознайомитися з послугами в першому випадку, або в другому ви не даєте можливість е, подати пошуковій системі ту сторінку, яка містить весь функціонал, через який користувач може подивитися на спеціалістів, чи там і навіть наняти їх. Тому це груба помилка. Це те ж саме, якщо ви категорію з товарами запхнете в блог. Ну, я тільки що про інтернет-магазин говорив. І моє, моя рекомендація, я про це не раз говорив, що потрібно аналізувати пошукову видачу. Якщо ви будуєте, створюєте нову сторінку і е, ви зібрали групу пошукових запитів, вам потрібно обов'язково зрозуміти, який це запит, це комерційний чи комерційно-інформаційний чи інформаційний. Яким чином? Ви е, генеруєте пошукову видачу і дивитеся, які сторінки в топ десять. Якщо, наприклад, е, по тому запиту сидять е, конкурентів landing page, то ви розумієте, що це на дев'яносто дев'ять відсотків це комерційний запит, і вам потрібно створювати landing page. Якщо по запиту, наприклад, сидять в топі статті, ви розумієте, що це комерційно-інформаційний або інформаційний запит, вам також побудувати потрібно створювати статтю, і тоді у вас збільшуються шанси попасти в топ. Якщо ви бачите пошуковій видачі змішану е, формування із різних типів сторінок, тобто, наприклад, по певному запиту ви бачите, що половина топ десять із landing page, половина із статей, то моя рекомендація, я би все-таки створював би landing page. Чому? Тому що конверсійність landing page набагато вища, ніж в статті. Тому якщо ви проберетеся в landing page, то відповідно він е, дасть більше value, чим стаття за рахунок вищої лідогенерації. Ось і все. Йдемо далі. Деревоподібна структура і SILO-структура. О, дві моделі побудови структури е, сайтів, взагалі сайтобудування. Я тут намагався це максимально просто показати і подивимося, що в мене вийшло. Отже, деревоподібна структура. Це структура сайту, яка показує вертикальні зв'язки між сторінками. Я взяв ось тематику ліс, тваринки, лисички, зайчики, щоб максимально просто розказати. Отже, є, наприклад, сторінка ліс, яка узагальнює там тваринки ростуть, рослинки, деревцята і так далі. Вона найбільш основна, вона має найвищу частотність, вона узагальнена. І е, за рахунок деревоподібної кожен рівень буде деталізувати попередній рівень. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо про ліс, то наступний рівень е, деталізації лісу буде, наприклад, сторінка тваринки. Якщо ми говоримо вже про тваринки, то тваринки можуть бути лисички, зайчики і вовчики, то це вже наступний рівень деталізації попереднього рівня. І якщо ви замітите, то тут стрілочка йде із верхнього до, зверху донизу.
Тобто лінк ставиться із сторінки, яка, наприклад, в нашому випадку ліс, лінкується на тваринки. В цьому випадку тваринки на лисички, зайчики і вовчики. Тобто перелінковка відбувається вертикально зверху вниз по рівню деталізації. Тепер, якщо говорити про структуру, SILO-структуру, яка більш складніша, тут вона складніша чому? Тому що тут складніша перелінковка. Тут формується вертикальний зв'язок, тобто так само, як і в деревоподібній структурі, і також горизонтальні зв'язки в межах кластеру. Так як в нашому випадку тваринки це може бути як окремий кластер, то перелінковка відбувається не тільки із тваринок в лисички, а можуть от перелінковка може бути горизонтальна, тобто між лисичками, зайчиками і тваринки. І якщо ви звернете увагу, то тут вже стрілочки не просто зверху вниз, а тут вони мають е, стрілочки і вверх, і вниз. Тобто перелінковка відбувається не зверху вниз, а е, відбувається, давайте на прикладі. Тобто сторінка, із, е, яка там описує ліс, вона лінкується на сторінку тваринки, але й вона отримує зворотній лінк із сторінки тваринки. Те ж саме на нижчому рівні, якщо ми говоримо про тваринки і лисички, тобто є лінк на сторінку лисички, але і є зворотній лінк на, з лисички на тваринки. І тут вступає таке поняття, як семантичні кокони. І тут ці самі мами, дочки і внучки. Якщо ми говоримо про це, то основна сторінка називають мамою. Друга сторінка по деталізації, наприклад, дочка. Тут внучка, тут може правнучка бути, прапраправнучка і так далі. І що ми можемо бачити? Що перелінковка відбувається і зверху вниз, і знизу вверх. Але є певна особливість, що є в, в тих людей, які вірять в SILO-структуру, вони вірять в те, що кожен лінк, який розміщений на вашому сайті, має різні рівні авторитетності. Тобто, чим вище лінк сторінки до, до завантаження, от, наприклад, лінк на першому екрані буде мати вищу авторитетність, чим лінк, який розміщений десь, десь в нижчому екрані, і користувач там, коли проскролив. За рахунок цього лінки розміщуються по-різному. Тобто, якщо ми говоримо про маму і дочку, то мами, на сторінці мами лінк розміщений десь в контенті. А от з дочки зворотній лінк до мами, він розміщується на першому екрані. За рахунок цього ми якби пояснюємо пошуковій системі, що найосновніша сторінка – це оця сторінка, яка має найвищу частотність, або там для нас вона найбільш важливіша, ліс.
Е, ось так. Я надіюся, що я вас не запутав. У мене є в, на моєму блозі є окреме відео про silo-структуру, тому можете переглянути. Перед цим підпишіться обов'язково. І я думаю, що ви зрозумієте. Нічого складного немає. Можливо, з першого разу там не все зрозуміло, але в принципі ще подивитесь моє відео, ще підчитаєте і точно зрозумієте, як це все правильно будувати. Погнали далі. Як створювати структуру? Я розділив чотири етапи послідовні. Перш за все, ми збираємо всі пошукові запити, які стосуються вашої тематики, вашої ай ті-компанії, тобто які пошукові запити, які стосуються ваших послуг, субпослуг, ніш, субніш, якісь інформаційні запити. То ви зібрали ці всі запити. Я, наприклад, використовую сервіс постійно, це Google Keywords Planner. Це безкоштовний, майже безкоштовний планувальник ключових слів від Google Ads. Також використовую Ahrefs, SERanking, Serpstat, Ubersuggest. Всі вони дають хороші результати, тому один сервіс не, не рекомендую. Користуюся по різним задачам, різними сервісами. Далі ви їх групуєте, тобто оці всі зібрані запити, ви їх групуєте на певні групи. Після того, що ви можете групи доповнювати ел ес ай ключами або запитами, які мають невисоку частотність. Я тут написав як окремий етап розширення групи пошукових запитів. І потім відбувається візуалізація груп, тобто ви створюєте оцю структуру вашого сайту із ієрархією і зв'язками між групами. Зв'язки між групами – це ви якраз показуєте перелінковку, як сторінки між собою мають бути перелінковані. І для цього завдання, для візуалізації, я використовую три сервіси. Це Google, це MindMap. Він а, має там і безкоштовну версію, і платну. Безкоштовна обмежена, можна підключити підписку і буде вам щастя. Miro також вміщує більш чим достатньо інструментів, щоб візуалізувати вашу структуру. І безкоштовний Draw точка ай о, який інтегрований в Google Диск, і ви можете безкоштовно собі візуалізовувати, тобто малювати оці структури. Тепер я на прикладі хотів би показати, щоб це все-таки був трішки практичне відео, було практичне відео. І я зібрав, наприклад, вісім груп, які стосуються software development. Їх, відповідно, це не всі. Я от вчора, коли я готував матеріал, я там потратив приблизно десять хвилин і підготовив вісім різних груп.
Я вже говорив, кожна одна група повинна мати одну сторінку. Одна група, одна сторінка. Тобто в нас приблизно має бути по цим вісім групам вісім сторінок. Тут зрозуміло. Тепер, як би я їх би показував, би, як би візуалізовував. Я тут показав на прикладі SILO-структури, але я не робив горизонтальну перелінковку. Можливо, я би робив би перелінковку горизонтальну, але після того, як я повністю там би дослідив би ці групи. Але отак в спрощеному вигляді, що в мене вийшло? Я би це все візуалізовував би таким чином би. Наприклад, зеленим би кольором позначав би групи, які мають комерційний інтент, я би їх би робив би в першу чергу. Далі таким жовтеньким кольором я би позначав би комерційно-інформаційні запити, і ці групи пошукових запитів би я би під них би писав би статті. А також були б групи, які б позначив би червоним, які б я взагалі б не писав. От, наприклад, сьома група. Це Software Development Team. Я подивився пошукову видачу, там в більшості про структуру пишуть. Яка структура, наприклад, команди, яка розробляє софт. І для мене це інформаційний запит. Інформаційні запити мають низьку конверсійність. І я би це в останній раз би робив би. Я б спочатку зайнявся групами, які мають зелений колір, далі перейшов би до комерційно-інформаційних або, е, да, до комерційно-інформаційних запитів. Також я би сюди в кожну, в кожен цей розділ додавав би, наприклад, лінк на групу. Тобто для того, щоб коли ви візуалізуєте структуру і вам потрібно більш детальну інформацію, щоб ви клікнули, наприклад, по цьому боксу з циферкою. Ну, я би тут би не циферки прописував би, а я би тут би вставляв би основний ключ. І ви б клікнули б і перейшли б, наприклад, на окремий файл, де ви бачили повний список пошукових запитів, які об'єднані в цю групу. Ось так би я візуалізовував би. Тепер, можливо, у когось буде питання, чого вісім груп ось із списку цих запитів, а, а там, наприклад, не три, а не одна. Я вже в попередніх відео говорив, що перед тим, як малювати структуру, потрібно правильно погрупувати. Є різні методики групування. Один із методиків, які я сто відсотків використовую, то це якраз е, кластеризація. Це коли ви аналізуєте пошукову видачу і за рахунок збігу е, по різним групам пошукових запитів дивитеся, яка однакова е, пошукова видача, і тоді на основі цих даних ви розум... приймаєте рішення, чи об'єднувати ту чи і ті групи, ці пошукові запити в одну групу, чи все-таки це будуть різні групи, і під ці різні групи треба створювати окремі сторінки. Отже, я не буду вас запутувати. Подивіться попереднє відео, де я говорю про збір і групування пошукових запитів. Там я більше про це говорю. І не буду зараз запутувати, тому що в нас тема структури.
І останнє, про що я хотів би сказати, це про файл Sitemap, який дуже важливий. Зазвичай його розміщують от за такою адресою sitemap крапка X M L. І цей файл обов'язковий для великих сайтів. Для мене великий сайт в I T-компанії, який містить більше двохсот сторінок. І бажано для інших сторінок. Чому? Тому що є таке поняття, як краулінговий бюджет. Це ліміт на сканування. У зв'язку з тим, що от коли до вас приходять пошукові боти і сканують зміни чи там виявляють нові сторінки, це все ресурси Google. Так як Google – це комерційна організація, відповідно, вона витрачає певні свої ресурси для того, щоб цей бот прийшов і виявив ці зміни і нові сторінки. І для молодих сайтів, які мають невисоку авторитетність, цей ліміт обмежений. І його треба берегти. І за рахунок правильної побудови Sitemap ви можете якраз правильно розподіляти оцей ліміт на сканування. За рахунок чого? Є такий атрибут, який називається Priority. І ви, наприклад, представляєте одиничку, це максимальна пріоритетність для сторінок, які ви дуже часто редагуєте, або для вас вони важливі. Або, наприклад, ви можете в певний період, коли у вас формуються нові сторінки, щоб створити правило, що там, наприклад, перший місяць, коли появляється нова сторінка, то додається запис в Sitemap про нову сторінку, і там автоматично прописується пріоритет одиничка. І коли пошукова система аналізує Sitemap, то в, перш за все оцей краулінговий бюджет тратиться на ті сторінки, які мають е, максимальний пріоритет, тобто мають одиничку, а і, і далі краулінговий бюджет тратиться вже на сторінки, які мають нижчу пріоритетність. Слідуюче, ви можете управляти м, такими даними, як на останнє оновлення. Є спеціальний атрибут, який називається Last Mode, і за рахунок цього ви можете показувати пошуковій системі, коли останній раз оновлювався контент на сторінці. І останній атрибут, який дуже важливий Sitemap, це управління е, мовними версіями. Одна із е, варіантів правильної побудови мовних версій — це ви можете через Sitemap показувати пошуковим системам е, ось ці різні версії однієї й ті ж самої сторінки. От, наприклад, у вас сайт трьомовний, наприклад, там німецька, англійська і іспанська. Для того, щоб пошукова система зв'язала ось одну ту ж саму сторінку тільки в трьох мовних версіях, то є спеціальні атрибути, які дозволяють в Sitemap ось оцю зв'язку робити.
У мене все. Якщо вам сподобалася ця інформація, підписуйтесь на мій канал, у нас вже більше півтори тисячі. Далі буду готувати інформацію, також можете переходити на мій YouTube канал і під відео обов'язково активно коментуйте. Я буду реагувати на коментарі, і якщо назбирається багато коментарів під одну тему, то обов'язково запишу під це окреме відео. Все, всім гарного продуктивного, продуктивного дня. Пока-пока.